Всім привіт, друзі! Сьогодні буду говорити про zkLink і хочу розказати про деякі такі активності, які зараз запустив zkLink, які варто прийняти, які варто взяти до уваги, якщо слідкуємо за проектом, якщо думаємо взяти щось від проекту, тому що скоро лістинг, скоро запуск токена, як анонсували вони до кінця березня, на початку квітня, я десь думаю, орієнтовно. Буде вже офіційний запуск майнету, токена і тому подібне. Знаємо, що zkLink проект, який продавав свій токен на CoinList, зараз є можливість взяти в дуже багато яких активностях. Одна з активностей — це є BitGet. Ціла стаття описується, як можна використати цю активність. Великий пул токенів виділено на реварди саме з цієї активності. Треба пересилати там з кошелька на цей. Умови можете почитати детальніше в офіційних джерелах. Також в zkLink є офіційна Zealy компанія, Zealy компанія, на якій можна виконувати завдання. І одні з крутих зараз завдань є на Zealy, які передбачають власні винагороди. Це є, наприклад, створення власного аватару zkLink, тобто вони самі говорять, що можна використовувати якісь нейромережі для того, аби згенерувати якийсь аватар. Відповідно, він має символізувати сам символ, значок zkLink, відповідні кольори zkLink, щоб виглядав дуже класно, круто. І якщо ви займете одні з перших місць, там йдуть відповідні реварди, які описані теж в офіційних джерелах, особливо у Твіттері, це все анонсовано, можна зайти і почитати. Також ми можемо допомагати команді розвиватися, знаходити їм партнерів для екосистеми zkLink, з якими можна запартнеритися. Це все виконуємо в Zealy, нам дається XP, також анонсовані реварди за Zealy і за якісь певні ролі, якщо ми набиваємо якийсь певний левел. Тому обов'язково слідкуємо за активностями. Також є ще конкурс про те, що потрібно створити інфографіку з екосистемою zkLink. Також є певні реварди індивідуальні, які виділені на цей конкурс, якщо займете з першого, друге, третє там призові місця, одним словом. Тому активно дивимося за zkLink. Я думаю, активності буде додаватися, буде ще більше, ближче до майнету. Вони будуть підігрівати аудиторію, як це буває класичним чином при запуску токена. Тому слідкуємо за анонсами. Я буду в майбутніх відео повідомляти вас про якісь новини, апдейти в проекті. Всім па-па, до нових відео.